Вулиця Дрогобицька. Там далі шматок Дніпра видно, тут Бескід, бачите? Бескід, як ми вже казали, 5, а може і 6 перших поверхів заселені. Не може не тішитись за Бескід, що в них покращується ситуація. Люди на балконах, речі, знаєш, це означає, що все добре. А йдемо напрямку до центру. Вулиця Дрогобицька, ліворуч церква. На горизонті видно Шахтар, гори. Ліворуч тут магазин «Рукавичка». Хто не знає, такий маленький магазин «Рукавичка», далі там великий є на Довженка, але тут поки що маленький магазин «Рукавичка». І чуємо трошки службу Божу з цього храму. Ми частіше буваємо біля Миколаївської церкви і чуємо службу Божу. А зараз проходимо, бачите, ну, сьогодні ми були біля Миколаївської церкви, біля церкви Покрови. Так само можна почути службу.
Та сказав їй: Ось у мене чого бажаєш,
Ну, прихожанам цієї церкви, які зараз не вдома, я думаю, буде цікаво почути кілька слів отця.
Бо половину Вона й каже мати, чого можеш просити? Вона відповіла: голову Івана Хрестителя. І цар звеличив хутенько царя. Дівчина попросила: хочу, щоб ти дав мені легаву на поломиску голову Івана Хрестителя. Цар на це згодився, та задля присяги гостей не хотів їй відмовити. І послав цар відразу свого прибічника, наказавши йому принести голову Івана. Пішов той, відтяв йому голову в'язниці, приніс її на поломиску і подав дівчині.
Знімається в день усікновення голови Івана Хрестителя.
А дівчина дала її матері. Учні його, довідавшись про те, прийшли і взяли його тіло та поклали його до гробу. А апостоли вернулися до Ісуса і розповіли йому про все, що робили і що казали. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати та сестри, раз запитують у священника, а що було з людьми, які не мали тої ласки, яку ми отримуємо сьогодні,
А як машини їдуть, не чути, що говориться, на жаль.
ласки? Ми часом цього навіть не усвідомлюючи, ми розуміємо то, що інші люди, які не охрестились, не мають Тями собі це прийняти для свого досвіду. Нам не раз здається, що так, як ми мислимо, мислить світ. І так, в значній мірі, коли щось стосується нашого наскільки реально практичного життя, буквального життя в цьому світі, то однозначно, що дуже подібно ми реагуємо на виклики життя. Однак, коли йдеться про виснаження, чому щось забули, а щось ні, тільки зараз ми здійснюємо
Гарний ракурс, гарна панорама звідси. На Трускавець, на місто, на гори. Чоловіки шукали православну церкву. Пані, яка продає квиточки, підказала їм.
Ми мало ми відчуваємо безмежну любов до цього людства.
Теж звертали, бачите, ця вілла. На жаль, от вона вже.
Ми
На жаль, вілла має вже такий вигляд.
Бог
Ну, можливо, так було задумано, щоб вона мала такий вигляд.
ми не можемо сповнити лише наскільки нам це Господь благословляє, проявляє. Тому Господь наголошує на тому, що Господь
Шеф, як ви й просили, бережу себе, переходжу тільки на переході. Бачите, тільки на переході переходжу і всім так раджу переходити дорогу на переходах. Вже є соціальна складова в нашому каналі. Ми висвітлюємо релігійні традиції. Вчимо дітей, навіть що дітей, людей правильно переходити дорогу. А праворуч лісова пісня, вулиця Довбуша. Там колись жила в цьому районі праворуч тітонька одного нашого глядача, який дуже давно нам не коментував. Сподіваюся, що він нам покоментує. А низ Грін Парк. Знову ж таки, колись була інформація, що Грін Парк належить Андрію Вороніну. Не знаю, правда, неправда. Ні підтверджень, ні спростувань не отримав. Хто не знає, Андрій Воронін – це український футболіст.
А внизу 365 добудовують черговий срібний будинок. А ще нижче не добудовують будинок. З Дрогобицької теж ми колись частіше ходили, зараз рідше ходимо. Чим більше буде мати відео з Дрогобицької, звичайно, тим більше будуть нові відео з Дрогобицької. Що пан Василь будинки будує швидко і відповідально. Там ще навіть десь міська рада є між цими всіма будинками. Поки що вона помітна. Ми в центрі, хто не знає, ми вже... Це чому хто не знає, всі вже знають, що ми вже в центрі знаходимося. Бачите, тут колись знаходилося кафе. Згадка, де стояв колись цей, як він називається. Там колись стояв Запорожець, але зараз Запорожця нема, цей Запорожець перенесли в інше місце. Ми вже теж вам показували, що Запорожця там вже нема. Ну, і пішохідна частина.
А, ще покажу вам, бачите, ці такі фотографії, ретроспектива Трускавця, курорту Трускавця, старі фотографії сторічної давнини. Я думаю, що через 100 років ще тут біля міської ради буде встановлений вже LED-екран, де будуть крутитись ролики ЛьвівДепо, і буде написано «Ретроспектива старі види Трускавця». І люди в 2222 році будуть дивитись і захоплюватись, який Трускавець був гарний раніше, до того, як не прийшов 2222 рік. А і ми знов в центрі. О, та пані, ми її бачили в Самборі, в Дрогобичі, у Львові. Пані дуже мобільна, дуже швидко пересувається. Я думаю, вона давно мільйонерша. Чи як правильно сказати, мільйонерка. А і напис Трускавець.